Прийшла не за розкладом весна, та її все одно чекали, І сонце, і квіти кричали: “Вона!” Бо щось таємниче вже знали. Це зелень, це буйство душі, Ренесанс, Безмовно в повітрі присутні, Весна Україні дає новий шанс На шлях переможно-могутній. Ми так зачекались нової весни, Хай, може, в ній щось не за планом, Ми бачили й вірили в пророчі сни, Лелеки вертаються станом. А потім за нею і літо прийде, Як бриз півсолоний з Азову, І чорна чума із земель відійде, І ми зачинаєм будову. На щастя, на віру, на довгий політ, Що спинений був тим словом “Війна”. Розкриється чарами внутрішній світ, І все відродиться. Весна!